Сьогодні пробую булдак. Це корейська лапша. Е, дословно перекладається як огненна куриця. Ну, напевно, десь так я буду виглядати після того, як його попробую. А запах який, як відкрила. А, блін, ну пахне дуже смачно. В рецепті вказано влить оцей жижу у воду, закип'ятить, а потім додати спеції і проварить п'ять минут. Ну, виглядить. <laughs> Самі напишіть в коментарях, на що похоже. Секретний інгредієнт. У мене є філе куряче. Трохи добавлю. Я так думаю, буде вкуснее. Топимо її тут. Оп. Ух, як булькає. Я бачу в приправі кусочки водорослей норі, якщо я не ошибаюсь. Ой, господи. Ну, виглядає і пахне апетитно. Ну, пробуємо. Порція получилась така знатна. п'ятдесят, п'ятсот, та, блядь, п'ятсот мілілітрів води. І лапша розварилася, не знаю, скільки там її, грам триста точно є. Таке увалить можна даже на двох поділитися. Бульйончик. Твою мать! Понятно, чого воно красного цвета, це, походу, все <coughs> перець чилі. Ну, мене жизнь нічому не учить, так що пробуємо ще. Якщо ви думали, що мене це остановить, ні. Тепер пробуємо. Ну, з бульйоном все понятно, вкусний, но гострота прям така прилична. М. Лапша якась така трохи резинова. Я її варила <clears throat> п'ять минут, як і сказано. Ні, вона жується нормально. Не, вкусно. Просто интересна така якась ж, ем, желя, ж, желе, бля, желеподобна консистенція. Я не уверена, що я це все з'їм, но я буду її їсти. Вона вкусна. Мені подобається те, що сама лапша не безвкусна, в неї є вкус, і це круто.